Доброго дня! <clears throat> Ви на каналі Magic Є. Тут все про оракули, магію, магію оракулів, та не тільки, послання, навчання, все на світі, все, що стосується оракулів та біля того. З вами Ганна. І е, працюю сьогодні з цим оракулом, працюючи вперше, точніше буде сказати, з цим оракулом «Алхімія місяцю». Е, Вловила себе на думці і подумала, що цікаво буде про це зняти болтологію невеличку щодо знайомств, знайомства з оракулами. Ну, в багатьох майстрів, практиків, що мене слухають, дивляться, є свої власні якісь схеми, стандартні запитання, що вони задають новим колодам, щоб з ними познайомитися, познайомитись, вибачте. Деякі навіть називають це інтерв'ю, так, інтерв'ю новій колоді, ну, в принципі, це логічна назва. Або розклад-знайомство ще це називають, або інтерв'ю. Ну, для того, щоб зрозуміти, яка колода, який, в якому напрямку з нею працювати, який в неї характер, енергетика її, для чого вона прийшла саме зараз і саме до тебе, бо ніяка колода просто так ні до кого не потрапляє, бо це ж все ж таки магічний інструмент, і так далі, і так далі. Які тематики вона любить, яких не любить. Але от знаєте, я така людина, я в принципі не люблю статичності. Я не люблю, коли в мене одна і та ж схема там на все. Не люблю все робити однаково, за там якимсь порядком певним. Ну, от не люблю. Я хаотик, у мене все працює холістично. Але треба все ж таки розділяти знайомство з таро і з оракулом. Ну, з таро, в принципі, так, логічніше познайомитись за, ну, переліком якихось конкретних запитань, з оракулами все ж таки працює якось інакше, як на мене. Ну, про таро так, про таро так коротко скажу, як я знайомлюсь з таро. Я, в принципі, не, не роблю прям розклади-розклади. Я просто беру колоду до рук і так рандомно задаю їй, задаю, задаю запитання, просто з нею розмовляю. Сиджу і тасую, мішаю, і там рандомно витягаю карти. Там, яка енергетика в тобі превалює, які тематики ти там любиш найбільше, які найменше, в чому ти найсильніша, наскільки ти чітка, ну і так далі, і так далі. Там різні е, сигніфікатори буває, витягаю на себе, на колег, на знайомих мені людей, на рідних, близьких там і так далі. Е, але це таро. Ну, там все ж таки м, Ну, таро, воно, в принципі, більш систематизоване, схематичне, як на мене, і згідно до цього і працювати з ним треба так. Ну, як я це бачу. А ви, звісно, можете бачити якось інакше. То що стосується оракулів, я якось швидко від цього відійшла. І я зрозуміла сьогодні, що я з кожним оракулом знайомлюсь якось інакше. І, напевно, це залежить від характеру самого оракулу. І сьогодні я зрозуміла, що з оракулами це не потрібно. І як в разі з цією колодою в мене сьогодні вийшло, насправді, насправді, знайомлячись з оракулом, достатньо просто витягти собі послання. І все. І ви про колоду зрозумієте все. В якому ключі вона говорить, яка в колоди манера подачі інформації, які питання їй варто задавати. Бо я от сьогодні витягла, і, до речі, я витягла послання навіть без запитання. От я так люблю з оракулами. Я просто, просто запитую в колоди, що ти хочеш мені сказати. От просто, просто от без запитання, що ти, що ви вважаєте важливим зараз мені донести, що мені треба зрозуміти або звернути увагу. І І це, повірте, одразу, і це послання вам є одразу відповіддю е, на запитання, що це за колода і як вона працює. Серйозно, і більше нічого не треба. І сьогодні я витягла одну карту на цьому оракулі новому, ну він в мене з'явився наприкінці літа, але я не добралась з ним поговорити, попрацювати, бо якось дуже-дуже багато колод одночасно з'явилося, не доходили руки. І, до речі, ця колода теж на неї зараз діє акція, хто буде дивитись, послання. Можна замовити послання, пораду, як діяти за сто гривень і міні-розбір, експрес, точніше, розбір якоїсь проблеми за двісті гривень. Звертайтеся, навіть якщо пізніше побачите, все одно звертайтеся. Я думаю, що я не відмовлю, якщо, ну, конкретно ця колода вас цікавить, як вона говорить. Так от, я собі сьогодні витягла одну єдину карту і зрозуміла про колоду все. І, ну, і полізла одразу читати introduction, щоб е, зрозуміти, що автори, автори вкладали, що вони про неї говорять. Але як вона працює, що вона говорить і в якому форматі, зрозуміла більш ніж по одній карті. І нащо сидіти? Ні, ні, ну якщо ви від того отримуєте задоволення, зробити розклад на новій колоді, посидіти, потрактувати з чашкою чаю або кави, ну, чому б ні? Чому б ні? Тут взагалі правил немає. Ну, езотерика, магія – це така ніша, де всі правила, ну, вони доволі умовні. І не треба собі самотужки створювати якісь заборони або правила. Ну нащо? Ну в житті ж цього вистачає. А це магія, це містика, це дива. І підганяти це все під якісь структури, ну не знаю, навіщо, навіщо.
І от, чесно, і сьогодні це був прям інсайт. Ну, ніби, знаєте, заднім мозком я це десь якось розуміла, але отакий прям інсайт сьогодні отримала. Думаю, блін, а навіщо ці розклади знайомства, ці прев'ю інтерв'ю, коли дійсно одна єдина карта, просто послання собі, пояснюю все про колоду. І е, я витягла одну карту і е, відкрила гайд, е, прочитала трактування, переклала і думаю, блін, ця карта, е, по-перше, жодного слова такого, ну, повз, мімо, мімо зайвого там не було. Тобто все, вся, вся інформація по карті описувала мій стан, мої реалії, стан мого здоров'я, стан моєї психіки, які проблеми в мене наразі є, а в чому плюс такої ситуації. Одразу була ще й порада, і одразу карта мене якось заспокоїла, гармонізувала, плюс до того, от прямо енергетично. І плюс до того, ще й е, автори до цієї карти запропонували ритуал, е, тому що такий стан, що сприяє як ускладненому прийняттю рішень, і там одразу давався по цій карті ритуал, е, що допоможе прийняти якесь рішення, якщо в мене з цим складнощі. Ну, в мене немає там конкретних зараз рішень, ну, тобто воно просто підходило до карти. І я така, блін, і все. От я витягла собі одне єдине послання, і я вже готова з колодою працювати, навіть робити розклади комусь. Так, там будуть нові значення, яких я не знаю, але ж не проблема відкрити гайд і прочитати це значення і людині відповісти згідно з цим значенням. Ну, коли є досвід, це вже не проблема ж зовсім, правильно. І я взагалі не вважаю, що кожну колоду, перш ніж працювати з нею, треба вивчити доскональ, в досконалості. Прям. Та ні, ні. А ви можете зробити розклад і в процесі читати значення і трактувати. Це нормально, ну це взагалі нормально, особливо коли у вас багато колод. Та вам життя не хват, ну, не вистачить, не хватить, на суржику сказала, сказанула. Вам життя не вистачить вивчати в досконалості всі оракули, коли у вас їх п'ятдесят-сто. Ну, правильно ж. І це нормально. Головне розуміти мову колоду, колоди, якою мовою вона говорить. А для цього дійсно достатньо витягти одну єдину карту. Так виходить. І все, і ви вже будете розуміти, в якому стилі так, вона говорить, і тому ви просто будете її брати до ситуацій, ну, які підходять під мову цього оракулу, або мова цього оракулу підходить до ситуації, і так, і так, можна сказати.
І в будь-якому разі ви розберетесь, ви считаєте. Ну, просто, наприклад, я не знаю, ну, звертається людина і каже, от я тут збираюсь орендувати приміщення під магазин і не можу обрати між двома. Ну, розуміючи мову цієї колоди, ви не будете її брати на таке запитання, а візьмете, візьмете оракул Ленорман або Таро Райдера Уейта. Ну, все, ну, якби. А якщо людина звернеться, звернеться, наприклад, з запитанням, щось я в якійсь апатії, щось в мене стагнація, прокрастинація, і все на місці стоїть, і щось я нікуди не рухаюсь взагалі. Допоможіть мені розібратись. І ви так, о, ого, так, оцей, оцей, оцей оракул, він, ну, він на такому рівні говорить, що я зможу людині відповісти, відповісти, так, не, не викручуючи собі мізки отак, переносячи зміст, що не підходить до ситуації, на цю ситуацію. Ну, ви зрозуміли. І я просто подумала, що це цікава думка, що дійсно, типу, а можна і так, можна і так. Можна отримувати нову колоду і навіть не заглядаючи майже в гайд, брати її, тасувати і витягати собі послання без запитання. А я, до речі, у мене і відео якісь є. Послання без запитання. Щось я таке знімала, але давно. От, мабуть, мабуть, і ще зніматиму, бо це цікаво. І, а, і е, з іншого боку, якщо колоди у вас ще немає, а добрий спосіб її зрозуміти, ну, для того, щоб вирішити, чи потрібна вона вам, так? А, чи ні. Ще гарний спосіб піти і подивитись якісь послання оракулу на цій колоді. І я, в принципі, на нових колодах намагаюсь таке одразу знімати, ну, раніше завжди намагалась, бо це дійсно допомагає тим, хто, ну, думає над придбанням цієї колоди, але не зовсім розуміє, що це за колода, як вона буде працювати, то людина може піти подивитись мій загальний розклад і отримати для себе якусь корисну інформацію, так, якусь, якесь послання, пораду там і так далі. І е, відчути, наскільки м, їй підходить ця колода, чи не підходить. Ну, так. Ну, може, я кажу зараз елементарні речі, але насправді мені е, дуже часто задають в коментарях такі запитання, відповіді на які мені здаються, ну, очевидними, елементарними, а от видає, ну, виявляється, не для всіх воно так очевидно і елементарно. Бо хтось тільки починає, хтось ще взагалі не дуже розуміє, як працює оракул як інструмент, ну або щось інше. Тому я подумала, що все одно комусь буде таке корисне. Ну і така тема гарна для болтології, Поспілкуватись в коментарях, можливо, обмінятись досвідом в цьому, щось один одному порадити, щось корисне взяти один в одного. Бо це енергообмін, це дуже добре. Добре, коли знання, навички, досвід циркулюють в просторі, а не просто, ну, у вас же тоді, у вас, у мене якби енергія не застоюється, а ходить, ми нею ділимося, обмінюємося, і ем, це працює на загальний розвиток, на вдосконалення кожного з нас. І знання так якось живо ходять туди-сюди. Це, в принципі, плюс, це добре і так і повинно бути. І не можна, не можна накоплювати знання і сидіти ото як Плюшкін, то як скряга, і ними не ділитись ні з ким. Ну, це нездорова ситуація, і тоді, ну як, розвитку у вас в першу чергу не буде, якщо ви тільки накопичуєте, накопичуєте. Ну, це як і з речами, речі повинні, речами треба користуватися, і інакше, ну, нащо їх купувати, щоб вони стояли, щоб їх накопичувати і що. Ну, ладно, це вже філософія. Я просто пояснила, нащо я знімаю такі, такі відео. Цей плейліст, якщо вам сподобається і ви захочете подивитись інші мої відео такого плану, то цей плейліст в мене називається «Болтологія по ділу». Єдине, що всі відео до цього, там ще російською, але не думаю, що хтось, хто розуміє українську, не розуміє російською, бо раніше в мене був російськомовний контент, потім я перейшла на україномовний, але відео залишила. Не стала видаляти, ну, бо це нераціонально. І там старі, більш старі відео всі російською просто. Якщо вам не приємно, то не слухайте. Ну, і на тому, в принципі, все. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, то нічого страшного, я це переживу. Завжди переживаю. Пишіть коментарі. Це дуже корисно для відео і каналу, для просування. Пропонуйте свої теми для відео. Завжди відкрита до ваших пропозицій та ідей. З вами була, як завжди, Ганна. Слава Україні! Най прибуде з вами сила!